І зараз запрошую пана Івана Мотринця, адвоката, генерал-лейтенанта міліції, на тему «Держава і міліція у час неоголошеної агресії». Прошу, сідайте там. Пане генерале, прошу, сідайте. Дякую, що ви прийшли до нас.
Дякую.
Так, і е, мені тут колеги підказують, що ви написали листа президенту Росії Путіну і отримали від нього відповідь. І ось я бачу Путіну, президенту Російської Федерації гражданину Путіну, господину, я, я ге, гражданину, це так по-міліцейськи, ні, господину Путіну листа.
Господин. Ні, я, я написав.
Прошу, розкажіть нам, е, чому ви писали Путіну, а я за цей час подивлюся відповідь. Уважаемый господин Мотринець, ваше, ваше сообщение на имя президента Российской Федерации в письменной форме получено. Главный советник Департамента письменных обращений граждан и организаций Н. Саенко. І конверт президентський. Та, це крутий конверт. Можна з аукціону буде колись продавати. Та? Але добре з мирного аукціону, а не з аукціону в умовах воєнного часу. Причина цього листа.
<clears throat> Ну, я, перш за все, хотів би вам подарувати книжку. Дві повісті, називаються «Стріляю без попередження».
І там що? Той варіант, що ми зараз маємо?
Ні, ні, міліцейський, сугубо так я подарую вам.
Міліцейський. Дякую.
<clears throat> Відносно листа, який кожна людина і громадянин України, я не міг бути в стороні. Тому, щоб просто не вести розмови, я вирішив персонально звернутися до президента Російської Федерації. І виклав суть питання, яке сьогодні є в нашому житті. Перше, поставив питання з території Автономної Республіки Крим вивести російські війська.
Так.
Вивести російські війська. Друге, звертав увагу президента Російської Федерації на наші історичні, культурні, релігійні традиції, що нас багато чого пов'язує. Третє, що праматір наша є Київська Русь, щоб він про це згадав. Четверте, я взяв на себе таку відповідальність нагадати, що Білокам'яну красуню Москву створив князь Юрій Долгорукий.
Потім нагадав йому, які в нас є культурні зв'язки між нашими народами. І нагадав йому також, що проблеми з російською мовою або гоніння росіян і українців, які спілкуються на російській мові, в нашому старовинному місті Львові немає. І я видаю книжки як на українській, так і на російській мові, і ніхто мене не преслідує. І тому не треба нас абсолютно захищати. Нагадав йому про десяту статтю Конституції України, частину другу, де вказано, що всі мають право, навіть нацменшини, на розвиток своєї культури і мови. І на кінець я йому нагадав, що, не дивлячись на всі події, український народ не падав і не падає, і не буде падати духом, якщо потрібно, він готовий стати на захист своєї вітчизни.
Гарний лист. Коли ви його надіслали, дата,
Я його надіслав третього третього дві тисячі чотирнадцятого року.
а відповідь одержали той конверт, що я вже...
Тобто, відповідь, хочу сказати, цікава річ, що дуже швидко дали відповідь. Через двадцятого березня я отримав відповідь.
Але відповідь лише про те, що отримав листа.
Отримали, але я не знаю далі, який результат. Факт того, що до місця призначення мій лист на ім'я президента Російської Федерації дійшов.
Цікаво було би ще отримати відповідь, щоб, ну, якщо не сам президент, який, може, не має можливості всім написати, але хоч би підписав відповідь того працівника свого апарату, який буде.
Але я хочу цікаву річ також сказати. <clears throat> Всі газети львівські, я на ім'я головних редакторів послав цього листа, щоб надрукували його в наших газетах.
Так.
Мені відповів один редактор так. Таких листів, як ви направили президенту Росії, дуже багато. Я так подумав, а може я дійсно не правий, що я на ім'я президента Росії направив лист? Но в той же час я подумав, а чому не, не можна було надрукувати його? Тим більше, що лист мій від, відображає як сьогоднішній день, так і історичні події, які мали місце між нашими державами. І я не, не живу тою надією, що між українським народом і росі, росіянами буде завжди мир. І якщо хтось хоче розв'язати між нами війну, мабуть, у нього це не вийде.
А може, вже йому вдалося? Може, вже війна йде?
Я думаю, я думаю, може, не знаю, я просто свою думку висловив.
Ну, ці події, що зараз є на півдні, на сході, як, на вашу думку, це вже війна чи ще поки що
Я думаю, що е, я вважаю, то моя думка персональна, вважаю, що керівництво українське на сьогоднішній день поступає дуже мудро.
пристрілка?